Так, ну що, це той самий випадок, коли доля вирішує за тебе, тому що я ходила на залізницю пару разів запитувати за квитки, як добратись прямим потягом з Галле в Кенді. І знаєте що? Сьогодні доля сказала: Аліна, ти маєш поїхати на автобусі, тому що саме сьогодні, коли я вирішила перебратись з півдня на північ, значить, на залізниці відбувається страйка, і потяг прямий сьогодні не їде в Кенді. І прямо зараз за вікном відбувається якась буря, я скажу так. Боже, який ливень пішов. Коротше, Галле точно відпускає мене зі смутком, я скажу так. Мені сьогодні так сумно, якщо чесно. Не знаю. Так було добре ці 2 тижні. Знаєте, своя рутина була, свій серф, і мені найбільше сумно із-за серфінгу, якщо чесно. Тому що це такий був кайф. Я просто навіть не помітила два цих прекрасних тижні. Але пора рухатись далі. Тому, пані та панове, ми з вами зустрінемось вже на півночі країни і зовсім в іншому випуску, де я вам покажу зовсім іншу Шрі-Ланку. Так, ну що, панове, перед вами сьогоднішній герой. Про іншому просто не скажеш, тому що я дібралась, я офіційно в Кенді, ми з вами в Кенді, розпочинається нова наша історія. Та я скажу так, що це було взагалі непросто, від слова зовсім. З Галле до Кенді я їхала на автобусі 5 годин. 5. І знаєте, коли мені сказали на початку, що та ладно, обирай автобус, це буде комфортабельний автобус з кондиціонером. Не вірте, будь ласка, цим словам, це все брехня. Вони мене так заманювали <laughs> насправді. Ні, якщо чесно, просто в мене сьогодні не було вибору, я планувала їхати на потязі, але так як сьогодні страйки, ну, типу, просто вибір без вибору, автобус. Але це реально незручно, я вже вдруге доїжджаю автобусом, і вдруге я розумію, що це прям дуже тяжко, тому що в чому фішка автобусів на Шрі? Вони, як правило, переповнені, тобто деяка частина людей просто стоїть один на одному всі, і взагалі нема простору для ніг, для того, щоб нормально, комфортабельно сісти. Коротше, прям дуже трешово, тому що насправді мені здається, що я як сіла 5 годин тому, я не ворушилась, ну, типу, я так от їхала 5 годин і тільки зараз встала. Тому зараз буду шукати тук-тук і буду вирушати в гестхаус, буду відпочивати. Ну і вже завтра буду не така розтрьопана, з гарним світлом. Я сподіваюся, почну вам знімати нову історію з нової частини острова, тому має бути дуже-дуже цікаво. Тому обов'язково підписуйтесь.
Ну що ж, цього разу я хочу розпочати відео з того, що я приїхала з півдня острова, і перше, до чого я зовсім не була готова, це те, що настільки сильно тут змінюється погода та настільки прохолодно. Тому запасаюсь чаєм та готова вам трохи розказати про Канді, тому що насправді це доволі невелике, але дуже атмосферне містечко в центральній частині острова. І його називають, до речі, містом серед лісу. І не дарма. Тут навколо просто неймовірна природа, скелі, зелень, ідеальні маршрути для хайкінгу. Тому беріть з собою щось смачненьке, я буду вам показувати Канді та розповідати трохи більше, чому сюди варто приїхати.
This for you. You not pay money. This is free.
It's
Give me your hand.
hand.
This is a bangle.
Nice.
Okay.
Ну і пропоную розпочати знайомство з Канді з одного із найвідоміших і без перебільшення священних місць на всьому острові – храму Зуба Будди. Цей храм – справжній духовний центр Шрі. Тут, за легендою, зберігається не просто реліквія, а зуб самого Будди. І хоч побачити його на власні очі практично неможливо, він зберігається в золотій шкатулці, яка виставляється лише в певні дні, атмосфера тут відчувається навіть без цього. Сюди щодня приїжджають паломники з усього світу. Люди приходять з квітами, читають молитви і взагалі все навколо дихає спокоєм та вірою. Мені сказали, що якщо принести в храм лотоси та покласти їх у спеціально відведені місця, це принесе удачу. Це, знаєте, така традиція, яку підтримують не тільки місцеві, але й туристи, тому я вирішила теж спробувати. Купила лотоси просто біля входу, пройшла в головну залу і виконала цей невеликий ритуал. І знаєте що? Це справді був дуже особливий момент. Навіть якщо ви не зовсім в темі буддизму, сама атмосфера, оця тиша, аромати квітів і загальна повага людей до простору, воно просто створює відчуття, що ти ніби доторкаєшся до чогось дуже і дуже важливого. Ну, якщо вже почали знайомство з Канді з храмів, давайте продовжимо цю атмосферну тему, бо наступне місце – одне з тих, куди обов'язково підіймаються всі, хто приїжджає в місто. І не лише через духовне значення, а ще й через краєвиди, які відкриваються звідси на все місто. Цей храм більш відомий як місце, де сидить величезний білий Будда на пагорбі. Його видно майже з будь-якої точки міста, і коли стоїш внизу, він здається просто гігантським. Але коли ти тільки піднімаєшся ближче, розумієш справжні масштаби. Висота статуї понад 25 метрів, і це одна із найвищих фігур Будди у всій Шрі. Що класно, то це те, що тут є оглядовий майданчик навколо статуї, і краєвид звідси просто вау! Видно все місто, озеро, зелені пагорби навколо. Особливо красиво тут під вечір, коли сонце сідає, а місто потроху засвічується ліхтарями.
Я купила фрукти, точніше, я купила passion fruit, я купила маракую, хочу зараз спробувати. Але перед цим скажу так, що поки я на Шрі, я вважаю, що моя місія купувати фрукти у місцевих, у локалів, десь у бабусь при дорозі, на вулиці і так далі. Мені здається, що я таким чином їм допомагаю, роблю краще, ніж я просто піду в маркет і куплю все там. Але я насправді купила по одній простій причині, що це виглядає достатньо цікаво. Тобто ось це маракуя. Ну, типу, <laughs> трохи виглядає незвично, скажіть. Тому я вирішила взяти на пробу. Їх я ще не куштувала ні разу тут, тому я спеціально хочу зняти відео і скуштувати це разом з вами. Так, а помить. Секунду. Так, я повернулася, я помила, тому що насправді воно трохи було, ну не трохи, <laughs> воно було грязнувате. Таку схожу маракую мені приносив власник цього гестхаусу, там де я живу, але я не куштувала, в нього десь тут на деревах воно росте. Треба зорієнтуватись де <laughs> і полізти за маракую, якщо це смачно. Така кисленька. Блін, але дуже смачно. Я обожнюю маракую. Прям, ні, вона така прям кисленька-кисленька. Я не скажу, що це солодко. Ну, знаєте, коли звичайна маракуя? Ось ця прям реально дуже кисленька. Шрі, що ти зі мною робиш? Я закохалась в Шрі. Я ставлю <clears throat> дев'яточку. 9 з 10, тому що вона така кисленька. Я люблю трохи солодше, але насправді смак дуже прикольний, прикольно виглядає. Мені подобається. За 6 таких штучок, за такий от кульочок я віддала 300 рупій.
Погода на Шрі – це суцільний рандом. Я прокинулась сьогодні з неймовірною погодою. Я прокинулась від того, що пташки за вікном співають, сонечко б'є вікно. Я встала з першими промінцями, розумієте? Як з цього всього міг вийти ось цей прекрасний дощ? От саме в той момент, коли я доїжджаю до Амбулавава Тавер. У мене є питання. Засмучуюся зараз? Ну, трошки. Що вселяє в мене надію, це зонт. <laughs> Зонт позаду мене, тому що в мого тук-тукера є зонт. Це рятує ситуацію. Або є інша версія. Зараз має закінчитись дощ, тому що я намагаюся шаманити. Я намагаюся це все якось виправити цю ситуацію. Коротше, пані та панове, або дощ закінчиться, або буде огляд на дощову Амбулавава Тавер.
Боже, що з погодою, пані та панове, що з погодою? То дощ, то туман, то знову сонце. А, окей. Коротше, мені попався, мені здається, найцікавіший водій в світі, тому що насправді він мене так прокатав, знаєте, як колишній на качелях. Отак би я сказала. Боже, ми їхали по цій малесенькій вузесенькій дорожці, і він вирішив обігнати цього чувака. Що? Як ти зібрався це робити? А він зібрався, тому ми обганяли цього чувака. О, боже, моя ж задишка. Але зараз будемо підніматись на Tower. Будемо дивитись на вид. Хоча насправді вид, якщо чесно, це просто така манна каша, тому що нічого не видно, просто суцільний туман. Суцільний. Я не те, що бачу зелень, я бачу приблизно 5 метрів. І все.
Я скажу так, що поки ми їхали до Амбулавава Тауер, здається, я пройшла всі 5 стадій прийняття, бо спочатку була ейфорія, бо нарешті їдемо, потім розчарування, бо погода почала змінюватись кожні 10 хвилин, то ливень, то раптом сонце, то знову небо затягує, і весь час у мене в голові крутилась одна думка: чи я взагалі зможу піднятись на цю вежу, чи хоч щось побачу. Ну і коли ми під'їжджали до вершини, туман став настільки щільним, що здавалось, ми просто в'їжджаємо в хмари. Проте я була націлена піднятись в будь-якому разі, неважливо, яка погода. Тому поки я піднімаюсь, давайте вам трохи розкажу про Амбулавава Тауер та чому це не просто туристична точка на карті. Насправді це одна із найунікальніших локацій на Шрі, і головна фішка саме вежа, яка в'ється спіраллю вгору. Її порівнюють із башнею Рапунцель або якоюсь казковою спорудою фентезі. Підйом сюди насправді це не проста фізична активність, це така ціла пригода, бо сходи вузькі, вітряно, іноді доводиться буквально тулитись до стіни, коли хтось спускається, але з кожним кроком вгору емоції стають все сильнішими.
Я ще не встигла піднятися на саму верхівку, але, божечки, як же це гарно!
О Боже, я просто вам не можу передати, бо я зараз просто поруч з хмарками. Це просто вау! Це дуже гарно. Боже, я вам передати не можу. Зараз таке свіже повітря, неймовірний просто вид 360, хмари. І я, наче, знаєте, їх торкаюсь, тому що періодично мені здається, що я вже в хмарах. Це дуже гарно, це просто вау. І я вам серйозно кажу, будь ласка, всі, хто на Шрі, доїдьте на цю локацію. Просто перехоплює дух. Я в шоці.
Чесно, я не очікувала, що воно буде настільки вау. Думала, ну вежа, ну туман, ну піднімусь і злізу. А вийшло, знаєте, як у фільмі. Драматичний підйом, хмари розходяться, і ти стоїш як головний герой. Якщо вам треба момент, щоб перезавантажитись, це отут. А ще краще в компанії і з термосом чаю вгорі. Ну і так як цього разу я піднімалась самостійно і компанії в мене не було, я вам пропоную пару хвилин полюбуватись разом зі мною цими видами, тому що насправді вони дуже і дуже гарні.
Так, ну що, моя магія працює, але на дуже короткий період часу, тому я вже приїхала в кав'ярню, тому що в нас знову пішов дощ. Я скажу так, за ці 2,5 години, що тільки не відбувалось. Дощ, ливень, знову сонце, туман. Мені здається, що тільки снігу не хватало в цій всій історії. Але насправді я дуже реально щаслива, що я все ж таки доїхала в Амбулавава Тавер, тому що насправді, коли я як це взагалі відбулося? Це взагалі цікава історія, давайте вам її розкажу. Тому що зраночку я думала, що я поїду на потязі. Тобто передісторія. В Амбулавава Тавер можна добратися декількома варіантами. Перший варіант – автобус. Ви доїжджаєте до найближчого міста, потім шукаєте тук-тук, потім доїжджаєте до Амбулавава Тавер. Наступне – потяг. Тобто також є варіант, і я думала, що я буду їхати саме потягом. І третій варіант – це взяти просто тук-тук з Канді, і потім нікого не шукати, прямо поїхати туди, він вас зачекає, потім привезе назад. Я думала, що найпростіший, найзручніший варіант – це потяг, тому що, типу, він їде з Канді в Гампола. Я сподіваюся, правильно говорю назву, тому, будь ласка, не кидайте в мене камінням, якщо щось скажу неправильно. 30 хвилин, це такий експрес-варіант. І я думала, що типу, ну, за півгодинки я доберусь, потім я знаходжу тук-тук і швиденько туди добираюсь. Спойлер, ні. Як виявляється, це не найшвидший і не найзручніший варіант, тому що я викликала драйвера, я збиралась вже їхати на залізницю. Він такий: "Куди ти їдеш?" Я така: "Ну, типу, залізниця". Він каже: "А куди ти збираєшся?" Я така: "Амбулавава Tower". І він такий: "А чому ти на потязі? А давай-ка поговоримо з тобою". І він почав мені розповідати, і насправді, якщо ви їдете автобусом чи потягом, це виглядає так. Якщо потяг, це може бути півгодини, якщо автобус — година. Далі ви приїжджаєте в місто, шукаєте перший тук-тук, який доїжджає до tickets, коротше, там, де до каси, там, де можна купити квитки. Далі цей, як би кажуть, потяг не їде, цей тук-тук далі не їде, вам потрібно знайти другий тук-тук. Тобто, по факту, вам це ускладнює життя, і ви по факту переплачуєте. Тому що насправді entrance для тук-тука, який приїжджаєте з Канді, він 150 рупій, а якщо ви шукаєте по місцю, 1500 рупій в дві сторони. Тобто, по факту, ви переплатите. Тому, пані та панове, всі, хто зупиняється в Канді, і всі, хто планують їхати в Амбулавава Tower, я прям рекомендую використати варіант тук-тук. Це реально зручно, тому що по факту ви сідаєте в одному місці, вас довозять до прям входу, він вас зачекає, і там скільки потрібно часу, ви можете погуляти, пофотографуватись, і далі привезе назад в місто. Тому прям від мене рекомендаціон. Я заплатила за все 5 тисяч рупій, і по факту ми катались, ну, десь 2-2,5 години. І насправді дуже класний чувак, тому що він розповів багато чого. Тому давайте так, я залишу ось тут контакти. Якщо комусь буде це актуально, обов'язково йому напишіть, тому що він проводить різні формати екскурсій. Ну, типу, те ж саме Амбулавава Tower, він може це організувати, плюс екскурсія по місту. Тому всім, кому актуально, будь ласка, пишіть. Я думаю, він тільки буде радий цьому всьому. А мені вже приїхав мій сніданочок, тому я буду снідати. Вам гарного дня. А я буду любуватись цією дощовою погодою, пити кавуську і буду повертатись, тому що насправді, ну, сьогодні вже все. Ну, на цьому все, як то кажуть панове. Більше займатися нічим. Тому якось так. До речі, давайте вам покажу трохи локацію, яку я знайшла для сніданку. Я думаю, всі, хто шукає європейський сніданок або якісь смачні боули з кавуською, це точно стане в нагоді. Давайте показую.